Депутати Київської міської ради ухиляються від військової служби. Про це стало відомо від прес-служби прокуратури. Якщо точніше, ДБР завершило своє розслідування по цій справі і з'ясувало, що майже цілий рік троє військовослужбовців ТРО не з'являлися на військову службу, проте отримували за це гроші. Троє столичних депутатів і один помічник депутата Київради. За інформацією КиївВлади, мова йде про Михайла Терентьєва, голову земельної комісії столичної міськради, депутату від «Удару», а також депутатів від ЄС Ігоря Хацевича і Олега Левченка. Раніше у штаб-квартирі Європейської солідарності розміщувався окремий батальйон ТРО. З часом змінилося керівництво і розташування. Але військовослужбовцям звільнитися з військової служби неможливо, тому пішли шляхом відрядження до Київської міської військової адміністрації. Такі дані оприлюднив Володимир Бондаренко ще у травні 23-го року. ДБР повідомляє, що керівник апарату КМВА сприяв оформленню відряджень для трьох депутатів і помічника. Нагадаємо, що наприкінці грудня суд відсторонив від посади керівника апарату КМВА Дмитра Загуменного після того, як він отримав підозру від ДБР у сприянні депутатам-ухилянтам. Пишіть у коментарі, що ви думаєте з приводу цієї справи та чим вона має закінчитися. Не забувайте натискати лайк та підписуватись на КиївВладу. Будьте в курсі актуальних подій столиці.